Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Єва Василевська Зайчання, що любило лічити У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайчання, старше зайчання, середнє зайчання, молодше від середнього зайчання, маленьке зайчання і нарешті найменше зайчання. Усі вони були діти, як діти, бігали на випередки, перекидалися, грали в квача, а бувало, що й билися, тільки найменше зайчення нічого цього не робило. Воно лічило, бувало, сяде біля нори, і ти далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом. Та й ну лічити. От повзе сто нога. Поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми станіжками, а зайченя вже лічить одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще сказати че, як сто ноги, і слід прохолов. Ну й нехай, думає зайчання. Вона надто швидко ходить. Краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайчання навшпиньки, озирнулося навкруги. Неподалік у ямці гніздечко. У гнізді на травичці, на соломинках, на м'якому пір'ячку яєчка лежать. О, добре. зраділа зайчиня. Тепер можна спокійно полічити. Адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко. Друге яєчко, третє яєчко. Чи...» У цей час щось засвистіло в повітрі, і жайворонок, швидко, швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчка усім своїм тілом. Що ти тут робиш? крикнув він зайченяті. Ти чого моє яєчко розглядаєш? То я. Я це я хотів. Затинаючись, прошепотіло зайчання, адже воно було трохи боягузом. Нема чого тобі тут робити, іди, грайся собі, суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайчання геть, голову повісило. Виходить, нема чого йому полічити. Дивиться, аж на землі, прямо у борозні, лежать пшеничні зерна. Багато прибагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. От добре, тут вже ніхто мені не завадить, зраділо зайчання і заходилося швиденько лічити зерна. Тільки но ну, долічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло і прямісінько на нього звалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фур полетіли геть. Прикро стало зайченяті. Так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята. Найстарше зайченя, старше зайченя. Середнє зайчиня, молодше від середнього зайченя і маленьке зайчиня. Поїли вони, відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченята пограти з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскатало, але зайчиня ображається і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула усі справи, взяла зайченя на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайчання на колінах у мами зайчихи, затишно, тепло, очі самі так і заплющуються, а у отворі нори шматок неба видніється, синій, синісінький і весь у зірках. Ну, тепер ніхто мені не завадить. Вирішило зайчання усі до єдиної зірки полічу, і почало одна зірка, друга зірка, третя зірка, че. С -с -с", сказала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше, наше найменше зайчення заснуло.